Це 7 червня, працює Медіацентр Україна «Ukrinform», мене звати Василь Самохвалов. Розпочинаємо наш день із розмови про Каховську ГЕС. З нами на зв'язку Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, добрий день.
Да, вітаю вас.
Пане Юрію, ситуація в Херсоні і області, вона яка? Остання інформація, ми знаємо, що там фактично зруйновані водогони.
Я вибачаюсь, а можна трохи голосніше? Я дуже погано вас чую.
Добре, спробую трошки голосніше. Ситуація в місті та області, вона яка? Наша остання інформація: в місті фактично не працюють або зруйновані водогони, є проблема з питною водою, чого чекати?
На жаль, ситуація залишається складною гуманітарною, да, ви абсолютно праві, тому що наслідки від цього теракту, вони ще в тривалий час будуть в нашому регіоні, скажімо так, створювати дуже велику кількість проблем для наших людей. Зараз продовжуються евакуаційні заходи, людей значно менше звертається з проханням надати допомогу, але вони є, і це зараз відбувається. Працює повністю медичні заклади, вони продовжують працювати в посиленому режимі, працює Національна поліція, працює ДСНС, і дуже дякую насправді нашій всій системі військових адміністрацій, які насправді, ну, на мою думку, дуже ефективно спрацювали і вчора, і продовжують працювати сьогодні. З координацією всіх цих процесів, з з реалізації евакуації і з забезпеченням потреб регіону, які є вже зараз і які ми бачимо, що на ближчий час будуть. І зараз нам допомагають насправді велика кількість областей, фактично вся Україна зараз допомагає Херсонщині, в тому числі і з гуманітарною допомогою, це та сама вода, яка зараз нам буде в великій кількості потрібна. Всім цим зараз вже обласна військова адміністрація займається.
Якщо говорити про евакуацію, чи відомо в цифрах, скільки людей звернулося, скільки вивезли і куди?
Я вибачаюсь, я вас практично не чую.
Якщо говорити про евакуацію, чути мене?
Дуже, дуже, дуже тихо.
Може це у вас проблема в телефоні або в комп'ютері?
Можливо, в мене, можливо, якщо дозволите, я попробую перезайти, тому що дуже погано чутно.
Давайте. Зараз, секундочку, спробує перезайти наш спікер. Раз, раз. Перевіряємо звук.
Так, чутно вас.
Так, чудово. Якщо говорити про... Продовжуємо, пане Юрію. Якщо говорити про евакуацію, чи відомо в цифрах, скільки людей звернулося, скільки вдалося вивезти і куди?
Дивіться, станом на ранок у нас було біля 1400 осіб, які звернулися на правобережну частину Херсонщини і яким була надана можливість евакуюватися в безпечніші регіони. Переважна більшість це був автомобільний транспорт, автобусний транспорт. Було і завдяки залізному сполученню нашому так само там був евакуаційний потяг, але там невелика кількість людей використала цю можливість насправді. Станом на зараз, ну, не дуже велика кількість насправді людей звертається.
Ну, завдяки тому, що от з найбільш пострадалих районів і з Херсону, з острова виїхали вчора люди, і станом на зараз рівень води вже не збільшується, відповідно, не збільшується кількість людей, яким необхідно виїхати, чиє житло пострадало.
Тоді ще питання про окуповані території, оскільки вони внаслідок географічного ландшафту більш вразливі стали під час цього потопу. Мова йде про Нову Каховку, мова йде про Олешки. Яка там ситуація, що відомо?
Дивіться, на лівому березі там просто жахіття. І вчора вночі, ну, от ті обробляли всі звернення, які надійшли від людей, які змогли зв'язатися, тому що там і зв'язок пропав потім. Велика кількість людей, вона опинилася в ситуації, коли вони не могли виїхати. Вони знаходяться на дахах затоплених будинків. Окупаційна влада евакуацію провалила повністю. Ну, по-перше, вони і не збиралися, на мою думку, особисто цим займатися по-справжньому, тому що перші рухи в цьому напрямку вони почали робити десь вчора в 12. Перше рішення про те, що необхідно проводити евакуацію, якісь автобуси стали шукати, відправляти в ці населені пункти. Комендантську годину ніхто не відмінив. Російські військові не були долучені до евакуаційних процесів, допомогти нашим людям, навпаки. Вони заважали працювати навіть волонтерам, які ще залишились там, і люди, які намагалися своїм сусідям допомогти, російські військові просто створювали перешкоди. У нас є випадки, коли нам, ну, за інформацією, яка в нас є, зрозуміло, дуже важко її на 100% підтвердити, але в мене сумнівів немає, що навіть були випадки вимагання грошей з боку російських військових, тим, щоб дозволяти людям там на цих лодках збирати людей з криш домів. На жаль, ситуація там дуже важка, і для того, щоб допомогти нашим людям, єдине зараз рішення – це залучення міжнародних організацій, щоб вони чинили тиск на Російську Федерацію, щоб дозволили працювати там міжнародним організаціям, щоб вони змогли допомогти цим людям. Про медичний доступ до медичних послуг зараз цим людям взагалі ніхто не думає. Навіть жодних рухів в цьому напрямку окупаційна влада не зробила. І є великі сумніви, що зараз там будуть якісь кроки щодо допомоги людям, які пострадали після цього теракту. Скоріш за все, їм буде запропонована евакуація до так звана евакуація до Російської Федерації. Я впевнений, що окупаційна влада використає цю трагедію для того, щоб переселити людей просто на територію Росії.
Давайте послухаємо питання залу. Прошу.
Ірина Мамчур, Укрінформ. Власне, в мене було питання, ви вже почали на нього відповідати.
Я вибачаюсь, взагалі не чутно.
Чи чутно? Не чутно? Не чутно.
От зараз краще, вибачте.
Чутно?
Чутно.
Я буду голосно кричати.
Давайте.
У мене питання, яке, власне, ви вже почали відповідати на нього. Чи звертаєтеся ви, ну, як влада області, власне кажучи, чи виходите ви на всеукраїнський рівень до президента з цим питанням і до уряду, аби залучити ці міжнародні організації, тому що лівий берег, хоч і під окупацією, все одно це наші люди, для того, щоб їм допомогти і щоб тиснути на окупантів, щоб вони дозволили цю евакуацію, щоб вона перестала бути стихійною, а якось, можливо, більш підконтрольною нам, щоб можна було їх перевести на правий берег. Це перше.
Я зрозумів питання. Дивіться, так, я можу сказати, що за моєю інформацією, президент України і керівництво Офісу президента України повністю володіє інформацією, в якому стані зараз знаходяться наші люди, яка є проблематика на нашій території, як на території правобережної частини Херсонщини, так і на тимчасово окупованій. І ця інформація зараз надходить до Офісу президента від обласної військової адміністрації практично в форматі онлайн. Це дуже важливе питання для керівництва нашої держави, і все необхідне для того, щоб залучити от максимум міжнародних організацій, я впевнений, воно робиться. З нашого боку, чесно, я відверто вам скажу, от всі наші можливості, які зараз є, в першу чергу це спілкування із представниками міжнародних організацій на особистих контактах і спілкування з представниками іноземних засобів масової інформації і з послами різних країн, насправді, Євросоюзу, не тільки, ми все зараз використовуємо. Ми доводимо цю інформацію максимально, ми намагаємось максимум уваги привернути зараз до цієї трагедії з боку всього міжнародного співтовариства в межах наших можливостей, зрозуміло.
Може, перепрошую, може назвати міжнародні організації, куди ви вже звертаєтеся, якщо можна?
Дивіться, мова не про листування.
Підготувати лист, відправити лист, який він буде опрацьований, його прочитають, потім на нього буде якась відповідь, якась реакція, це вже певний час. На щастя, рівень відношень дозволяє, знаєте, робити прямий діалог з багатьма міжнародними організаціями, з керівниками цих організацій, які і раніше допомагали Херсонщині після деокупації правобережної частини. І акцент саме на це зараз, тому що дуже важливе значення зараз має час. Зараз немає часу, вибачте, на бюрократію. Це моя особиста позиція.
Так, це зрозуміло. Гаразд, якщо ми не можемо зараз назвати конкретні міжнародні організації, в мене є інше питання, яке стосується теж евакуації з лівого берега. У ЗМІ була така інформація, що російські диверсанти намагаються проникнути під виглядом цивільних осіб. Чи можете ви підтвердити або спростувати, або, можливо, ви щось знаєте про це? Дякую.
Стосовно того, чи намагаються зараз російські диверсанти проникнути на територію, у мене немає такої інформації, але я впевнений, що нічого в них не вийде, тому що, по-перше, під вогневим контролем ЗСУ продовжує тримати все Дніпро і всі можливості їх проникнення, їхніх ДРГ, які раніше були, я впевнений, ЗСУ просто їх буде знищувати. І так само я довіряю роботі нашої контррозвідки, Служби безпеки України, якщо ворожі агенти чи диверсанти будуть намагатися проникнути на область іншим шляхом. Стосовно звернень до організацій, чому не даю нас, тому що це, ну я відверто сказав спочатку, це особисте спілкування, а не офіційне листування зараз. Якщо б це були направлені листи, то вони були б взагалі публічні. І якщо буде потреба в цих листах, вони будуть готові звертатися до всіх організацій, які можуть допомогти насправді. Але зараз я знаю, що це вирішується на рівні держави.
Дякую. І ще одне питання. Стосується не людей, а екосистеми. Вчора ми слухали від Генпрокуратури інформацію про те, що у межах підтоплення мінімум 3 національні парки. Чи є у вас інформація про те, що там відбувається? Це Нижньодніпровський, Кам'яна Січ і Білобережжя Святослава були названі. Чи є у вас інформація, що там зараз відбувається? Як ми зможемо фіксувати шкоду, яка буде завдана, чи зможемо взагалі? Дякую.
Дивіться, я почну з кінця вашого питання стосовно, чи зможемо ми це відновити. Ну, знаєте, життя перемагає завжди. І я впевнений, що з часом і з відповідним комплексом дій, які повинні будуть розробити наші екологи, Ми зможемо все це відновити, але збитки для нашої екології від цього теракту, вони колосальні. Ми це чудово розуміємо. І наслідки зараз можливо тільки приблизно порахувати, тому що, на жаль, поки що немає розуміння повністю у масштабі цієї катастрофи і у можливих наслідках. І крім того, до великої частини території, як ви знаєте, на жаль, немає поки що доступу у спеціалістів, тому що вона тимчасово окупована. Екологічні збитки, вони будуть ще й пов'язані з тим, що дуже суттєво зараз зміниться екосистема у зв'язку з тим, що значно зменшиться рівень води в Каховському водосховищі, відповідно, не будуть працювати за найближчий час, і не тільки, напевно, не найближче, це і середньострокова перспектива, на жаль, канали, які так само, ну, рух цієї води, він дуже сильно впливав на всю екосистему нашого півдня, нашої Херсонщини в тому числі. Тому, да, збитки там будуть колосальні.
Дякую дуже. Питань в залі вже немає, так?
Є.
Давайте.
Якщо я думала, може, колеги. Скажіть, будь ласка, ті люди, ми бачили, що їх поки що небагато, які виїжджають із Херсона, із Херсонської області. Багато з них залишаються в самому Херсоні, в безпечних районах більш-менш, і виїжджають на Херсонщину далі, там, де вода, ну, не дістане, прогнозується. Чи є у вас якась інформація, скільки людей евакуйованих виїхало за межі області, а скільки залишилося там? І ще, чи є на Херсонщині в деокупованій частині достатньо ресурсів, щоб цих людей забезпечити питною водою? Бо ми чуємо, що вже в Херсоні ну, є проблеми суттєві з питною водою. Дякую.
Дивіться, по кількості я, на жаль, не зможу вам назвати точне число, скільки в нас людей залишилось, скільки виїхало. Переважна більшість, я знаю, що виїжджала за межі області, насправді. Стосовно потреб питьової води, я думаю, що ми все забезпечимо, і обласна адміністрація цим займається. І ми зараз так само спілкуємося з донорами, з дружніми, скажімо так, областями, які нам завжди допомагали і продовжують допомагати. Проблема ця вирішена буде в будь-якому випадку, тому що ну, це потреба наших людей.
Яка буде ситуація з питною водою взагалі в регіоні в подальшому, ну це ми будемо бачити, наскільки це буде глобальною проблемою, скажімо так, трохи з часом буде вже зрозуміло, тому що ми побачимо, які будуть наслідки саме від от всіх цих подій, як це буде розвиватися. Те, що після того, що в нас зараз значно змінився рівень води в Каховському водосховищі, відповідно змінюється рівень води ґрунтових вод і відповідно скважини, які є, там велика кількість населених пунктів, і нижче дамби, і вище дамби, вони можуть бути або, скажімо так, непридатні до використання, або обмежено придатні до використання після проведення та певних санітарних дій. Але масштаби саме от уже такі більш детальні, на жаль, пізніше тільки можна буде оцінити.
Дякую. Чи знаєте ви вже, чи пройшов пік підйому рівня води і коли прогнозується спад? І також скажіть, будь ласка, озвучте просто для всіх, для всієї України, для всіх регіонів, в чому найбільше зараз є потреба Херсонської області? Вам відправляють гуманітарні вантажі. Озвучте, чого насправді найбільше вам треба. Дякую.
Дякую вам за запитання. Дивіться, станом на зараз вода вже рівень її зменшується, і це насправді, ну, скажімо так, частина позитивного прогнозу, тому що по негативному прогнозу вона декілька днів могла б там на рівні триматися. Це було значно складніше. Потреба в питній воді, вона зараз є. Насправді є. Всі потреби зараз збирає, систематизує обласна військова адміністрація. І згідно цих потреб зараз і по громадам є розподілені там зони відповідальності по домовленості з іншими військовими адміністраціями, з іншими областями, які зараз допомагають. Там насправді багато чого буде зараз надходити, те, що необхідно, в тому числі вже сьогодні поступає техніка з інших регіонів для ДСНС, для усунення наслідків цієї трагедії. Це вже воно відбувається, частково вже ця техніка вона у нас в області вже починає працювати. Крім того, залучена велика кількість спеціалістів так само з всієї України і по ДСНС, і по розмінуванню, тому що мінна загроза зараз ще більше, тому що велика кількість мін може бути зараз водою залишена в будь-якому місці, там, де ця вода була. Ми розуміємо чудово це. І над цим так само працюємо. Стосовно потреб, ще раз хочу сказати, от зараз всі, хто хоче допомагати Херсонщині, Херсонцям і краще всього зв'язуватися з обласною військовою адміністрацією, тому що зараз там найбільш от актуальна інформація щодо потреб, дійсних і реальних потреб наших громад, вона саме там.
Зрозуміло, і може у мене останнє питання. А скажіть, чи відомо, чи є моделювання, які населені пункти або які території зараз залишаться під водою назавжди або надовго?
Я вибачаюсь, можна ще раз питання?
Питання
Все ж таки у нас технічні проблеми є.
таке, які населені пункти або які території залишаться під водою назавжди? Адже русло Дніпра і наповнення Дніпра в районі Херсона зміниться.
Ми сподіваємось все ж таки на позитивний сценарій розвитку цих подій, наскільки це можливо, да, в цих умовах, і у нас не буде.
Такі маємо справді технічні проблеми. Чуємо і бачимо вас, так, перепрошую. Угу.
Так, я вибачаюсь, сьогодні жахливий. Да, вибачте.
Так, ми пропустили, на жаль, вашу відповідь. Угу.
Да. Сподіваюся, що в нас не буде таких населених пунктів. За позитивним сценарієм, скажімо так, рівень води, він зменшиться, і в нас жодного населеного пункту, який повністю затоплений, в нас не буде все ж таки.
Зрозуміло, дякую дуже. З нами на зв'язку був Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Вже за кілька хвилин з нами на зв'язку буде Олександр Краснолуцький, перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, який розповість про екологічні наслідки трагедії на Каховській ГЕС. Побачимось.